двадцять дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року Коломийським міськрайонним судом винесено ухвалу, якою скаргу громади Благовіщенського храму щодо бездіяльності поліції та протиправні дії при спробі рейдерського захоплення храму на Свято Трійці задоволено. На судовому засіданні були присутні священники-капелани Української греко-католицької церкви Михайло Арсенич, Юрій Атаманюк, представники організацій «Правий сектор» та «Чорна сотня». Попри те, що засідання відбувалося у офіційній державній установі і в присутності представників поліції, не обійшлося без провокативних і принизливих заяв, погроз та застосування фізичної сили стосовно вірян та священника Благовіщенського храму Коломиї.
Рішення суду було за нами. Суддя повністю, в повному обсязі задовольнив нашу, наш позов і обжалуванню не підлягає рішення суду. І в цей час, коли суддя знаходився на нарадчій кімнаті, представники греко-католицької церкви, люди, люди в камуфляжній формі, які називали себе атовці, молоді хлопці з правого сектору, почали агресивно вигукувати різні слова, слова нецензурні, слова образливі.
На суді, коли суддя вийшов на вирішення судового рішення свого, нас сильно ображали, кидалися до нас битися, обзивали, кричали, зокрема Михайло Арсенич та всі його представники. Один з наших прихожан почав цю знім... знімати цю образу, почав на нього накидатися, битися. Побили наш, наших двох прихожан, двох чоловіків, і змусили видалити зняту, зняті образи.
Привселюдно та в присутності начальника поліції Остапа Білейчука до вірян було застосовано фізичну силу, на що начальник поліції абсолютно не зреагував.
Відео стирай, о, Вальоша! Що, дурак чи що? Відео стирай, я тобі говорю, ти, баран! Флешку все сюди віддай нам.
Самі ж представники греко-католицької церкви, незважаючи на сан священників, зацурались ненормативної лексики у залі суду та відкрито погрожували православним вірянам.
Бо тому, що якби ваш син або чоловік служив, то ви б знали, чому не можна їх знімати. Я? Я сам ходжу до три баби. Закрийте писок! Дура стара, бляха, прийшла тут.
Ем, міліція в цей час взагалі не, не діяла, у зал засідань не заходила, не сказала, що в них немає такого дозволу від судді. Начальник міліції теж сидів тихенько і нічого не звертав уваги на всі ті дії, які відбувалися. Нам по-, нас, по-, нам погрожували викинути з другого поверху, як десантників.
Я, зокрема, і наші люди вийшли за територію суду, щоб покликати поліцейських. Вони вони сказали, зокрема, надійшов начальник Коломийської поліції, сказав, що суддя не просив захисту і поліція не має права знаходитися.
Відкрийте вікно, я сам повикидаю зараз.
І коли вже суддя зайшов і об'явив рішення суду, вони ще більше стали агресивними, стали погрожувати всім присутнім, взяли засідання, почали, е, обступили на, нашого юриста, обступили наших е, людей.
Е, також, е, пізніше вони окупували вихід з, е, з суду, стали по два боки на сходах, привезли мусорний бак і сказали, що поїзд до Москви поданий, щоб ми виходили. Одна з їхніх активістів Оксана, так як я почула її ім'я, бігала по всьому, е, суді і на першому і другому поверсі дивилася, де є наші люди з Михи-, Михайлом Арсеничем. І, е, пізніше вона прийшла до нас і дала нам...
Варто зауважити, що за проханням священика У Г К Ц капелана Юрія Атаманюка найгостріші епізоди не відзнімалися відеооператором місцевого телеканалу ен те ка.
Відео стирай, Льоша!
Чому він знімає мене на камеру?
Саме засідання вони знімали на телекамеру, а коли сталася ця вже е, сутичка агресивно налаштованих е, людей разом зі своїми їхніми греко-католицькими священнослужителями, вони не знімали на телекамеру, їм заборонили це робити. Вони тільки насміхалися над цими всіми подіями, перебуваючи в залі засідання суду. Стали погрожувати, забрали документи нашого юриста. Пізніше я відібрав їхні документи, почали агресивно звертатися і навіть почали простягувати руки, бити.
Наш батько Віталій добре, що зреагував в той момент, він вихопив папку, зжав в руках, і його почали, обступили їхні люди, почали штовхати, бити, копати ногами, ходити по ньому. Аж тоді втрутилась міліція, тоді міліціонери підійшли, наряд міліції і машину, щоб нас звідти вивезли. Дуже довго нам не давали виходити.